Вітаю вас, малята! Сьогодні ми знову в математичній країні. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі. І тоді вдається все, що хочеш ти. І тоді, напевно, прийдеш до мети. І сьогодні ми будемо подорожувати в математичну країну. Поміркуйте і виконайте завдання. Побудуйте башточки. У кожному стовпчику повинно бути по чотири цеглинки. В першому є одна цеглинка. Скільки не вистачає цеглинок, дітки? Три. Молодці! У другому стовпчику є дві цеглинки. Скільки не вистачає цеглинок? І ще дві. Молодці. У третьому стовпчику є три цеглинки. Тож не вистачає однієї. Молодці! Дітки, тож чотири – це один і три. Чотири – це два і два. Чотири – це самі три і один. Молодці! А зараз давайте заселимо будиночки. Будиночку скільки не вистачає кружечків. Подивіться, в першому будиночку цифра чотири. Скільки не вистачає кружечків? Один, два, три. Три кружечки. Три кружечки плюс один буде чотири. Перший будиночок заселили. Отже, чотири – це три і один. Другий будиночок дивимось, заселяємо і рахуємо. Яку цифру ставимо? Два. Отже, чотири – це два і два. Наступний будиночок заселяємо. Молодці! чотири – це три і один. Заселили будиночки. А зараз ми в геометричній країні. Подивіться, ці фігури дуже гарні, симпатичні, геометричні. Чим вони відрізняються, дітки? Відрізняються кольором, а ще круг і овал не мають кутів. У трикутника є кути. Подивіться, скільки у нього кутів. Порахуйте, дітки. Скільки кутів у квадрата? Порахуйте, дітки. У прямокутника порахуйте, скільки у нього кутів.
Отже, у трикутника менше кутів, чим у квадрата і прямокутника. Молодці, дітки! А зараз подумайте і самостійно заселіть цифри в будиночки. Порахуйте і будьте уважні.